Всім привіт! Сьогодні поговоримо про апарат підігріву інфузій, а саме про апарат MCTherm від виробника «Медичний конструктор». Це пристрій, який призначений для запобігання та лікування гіпотермії при інфузійно-трансфузійній терапії. Він працює за принципом безперервного підігріву потоку рідини, забезпечуючи комфорт та безпеку пацієнта. Він використовується в операційних, реанімаційних палатах, опікових відділеннях та у всіх місцях, де проводять інфузії. Основні переваги – це підігрів крові та плазми інфузійних розчинів, цілодобова підтримка постійної температури, легка інтеграція із стандартними системами вливання, мікропроцесорний контроль та функція самотестування. А також в ньому вбудований сигнал тривоги під час зміни температури. Із важливих особливостей в ньому можна відмітити наступне: це велика контактна поверхня теплообмінника для ефективного нагріву, можливість одночасного використання двох магістралей, а також LED-дисплей для зручного контролю температури. Цей апарат може кріпитися до будь-яких стійок, які мають діаметр від 15 до 55 мм. Апарат підігріву інфузії MCTherm – це українське виробництво та швейцарська якість. А тепер давайте подивимось розпаковку та з чого він складається. Він складається з такої невеликої коробочки. Наповнення коробки дуже просте, воно складається з мережевого кабелю живлення та безпосередньо самого апарату. Самий апарат транспортується в ось такому захисному кожусі, що не пошкодить його під час транспортування. Достаючи сам кожух, ми можемо бачити, що апарат повністю захищений від будь-яких ударів. І безпосередньо знімаємо сам захисний кожух. Знімаємо цю частину і знімаємо цю. І ось безпосередньо ми маємо сам апарат. І тепер переходимо до тестування. Сам апарат виглядає ось таким чином. Габаритні розміри він має 225 на 195 та на 170 мм. Позаду у нього розташоване металеве, прошу замітити, металеве кріплення, яке кріпиться до стійок від 15 до 55 мм. Дане кріплення є досить надійним, що дозволяє забезпечити безпеку та неперекидання під час його кріплення. Сам апарат важить приблизно 2,8 кг. Тепер давайте його включимо та протестуємо. Беремо кабель живлення, який входить у нас в комплект. Це звичайна вилка і штекер, який втикається в сам апарат. Він знаходиться знизу. Вмкнули його в розетку, і у нас знизу біля штекеру є кнопка вкл-викл. Вмикаємо його. Все бачимо. Він засвітився і показує температуру 36,6. За допомогою двох кнопок ми можемо регулювати нам потрібну температуру, яка нам потрібна. Наприклад, виставили ми 38 градусів, нажимаємо кнопку «Старт». Ми бачимо тут індикатор, що він засвітився і працює, і бачимо, що він набирає нам потрібну температуру до 38 градусів. Тепер я пришвидшу відео і потім покажу, коли він набере дану температуру, та подивимось, чи він тримає її.
Хочеться зауважити, що температуру я вже відчуваю, як контактна поверхня нагрівається. Температуру він набирає досить швидко, буквально до 5 хвилин, і апарат вже готовий до роботи для намотки магістралей. Ось він набрав нам вже необхідну температуру в 38 градусів. Контактна поверхня відчувається, що вже нагрілась, і тепер провіримо, чи є в ньому температура 38 градусів. Ми візьмемо ось такий безконтактний термометр, вімкнемо його і тепер протестуємо. Ми провірили термометром. Термометр показує 38 градусів. Це саме та температура, яку ми задали на даному апараті. І таким чином він може тримати цю температуру, живлячись від мережі за допомогою кабелю цілодобово. Щоб вимкнути апарат, нам потрібно нажати кнопку Стоп. У нас вимкнувся індикатор, і тепер ми можемо вимкнути нижнім вимикачем. Все, апарат повністю виключений. Ось такий у нас вийшов міні-огляд на український апарат MCTherm від виробника «Медичний конструктор».